Так, всім привіт. Ребятки, хто мене ждав. Поїхали. Сьогодні урок математики. Значить, вибрав тему 6 класу. Значить, подібні члени. Значить, рівняння першого порядку. Значить, сьогодні три приклади. Я вам скажу, як розв'язувати. Ну, бажано їх знати і запомнити. Так, поїхали. Умова першого прикладу. 5 дев'ятих х плюс 2 третіх х мінус 1 друга х дорівнює 7 дванадцятим. Бачимо х в першому степені, везде де дробі, да? Звичайні, так? Тому ми бачимо в трьох доданках спільний множник є х. Давайте винесемо за дужки його, да? Маємо право, да? Тобто х ми виносимо, в дужках що залишається їхні коефіцієнти. Коефіцієнти це 5 дев'ятих, 2 третіх і мінус 1 друга. Мінус не теряємо. Так, получаємо 5 дев'ятих плюс 2 третіх і мінус 1 друга. Дужки закриваються. Далі іксів нема, дорівнює 7 дванадцятих. Все, права частина без змін йде, так? Є, так? Тепер що ми бачимо в дужках? В дужках ми бачимо додавання звичайних дробів. Дробей. Так, з різними знаменниками причому. Ну ладно, давайте знайдемо спільний, да? Спільний знаменник. Потім 9, 3, 2. Що спільного? Ну, 18, я так думаю, да? Бо 18 ділиться на 9, 18 ділиться на 3 і 18 ділиться на 2. Це саме число саме менше, можна написати 180. Але нам важливо найменше число. Бо 9 не підходить, 9 на 2 не ділиться. Плохо, да? Нічого. Тепер другий етап, по додаткові множники. Множник 18 ділимо на 9 буде 2, ось воно. 18 ділимо на знаменник другої дробі на 3 буде 6, ось він. І 18 ділимо на 2 буде 9. Все, другий етап є. Тепер давайте будемо робити дії. От, х не теряємо, ось він. Пишемо риску дробі. Перед ним помножить. Спільний знаменник 18. Так, і тепер дивимося, що ми там наробили. 2 на 5, ось воно, плюс 6 на 2, бачимо, і 9 на 1. Звичайно, з мінусом не теряємо. Тобто знаки важливо, бо якщо будуть всі плюси, буде помилка, так? Тепер дивимося, що в чисельнику, да? 10 плюс 12, 22 мінус 9, 13. Хорошо. Це буде у нас чисельник 13 вісімнадцятих, знаменник той самий, і помножить на х дорівнює те саме число 7 дванадцятих. Є, да? Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що нам треба знайти х. А правило таке математики. Математика — це завжди правило. Запам'ятовуйте. Праву частину поділити на оцей коефіцієнт. Оцей коефіцієнт 13 вісімнадцятих. Вот, поділити, тобто у нас було помножити, тепер ми ділимо. Тобто 7 дванадцятих на 13 вісімнадцятих. Да? А ми знаємо правило ділення двох дробей. Як? Всі знають, молодці.
На 7 дванадцятих помножить. Замість ділення пишемо множення і дріб перевертаємо. Тобто множимо на обернену дріб. Так, тобто ми чисельник і знаменник міняємо місцями. Буде 7 дванадцятих помножити на 18 тринадцятих. Да? Тепер по правилам множення дробей, що ми 7 на 18 множимо і множимо 12 на 13. Але перед тим, як множити, треба подивитися, можна чи їх скоротити. Тобто, що в них є спільного? Ну, 7 і 13 спільного нема, а от 18 і 12 є спільне. Можна скоротити, можна на 2, на 3, а можна сразу на 6. Беріть по максимуму. По життю беріть сюди по максимуму. Ділимо на 6 чисельник і знаменник, то скорочуємо. Тобто ми і чисельник, і знаменник ділимо на 6. Чисельник поділили, отримали 3, ось воно. Знаменник поділили на 6, получили 2. Тепер ми що ми робимо? Множимо, все, більш скорочення немає. Там 7, 3, 13 і 2. Ну, спільного немає. Вот. 7 множимо на 3, 21. Це очко, понятно, всі знаємо. І 2 на 13 це 26. Дріб неправильно, бо чисельник менше знаменника, все нескоротно. Все, це буде відповідь наша. Вот. Другий приклад, давайте, десяткові дробі, да? 0,47 мінус 0,5х плюс 1,3х дорівнює 15,24. Ну, значить, якщо два знаки після коми, це соті, якщо один, це десяті. Це всі знаємо, да? Так, бачимо, в трьох доданках є спільне х. Правильно, бачимо, да? Х виносимо за дужки, да? Можемо, маємо право, бо він спільний. Х помножити, дужки відкриваємо, пишемо 0,47, це є коефіцієнт, мінус 0,5, це є коефіцієнт, і плюс 1,3х. Дужки закриваю. Все, х більш нема, виносить більш не буде. Дорівнює те саме число 15, 24. Є. Тепер в дужках у нас дії, бачите, віднімання, додавання. Спочатку бажано робити додавання. Так буде менше помилок. Хоча відповідь буде та сама. Дивіться, 0,47 плюс 1,3. Вот. Значить, буде скільки? 1,77. Правильно. І мінус 0,5, 1,27. Можете перевірити стовпчик, чи я правильно порахував. То маємо 1,27х дорівнює 15,24. Да? Бачимо. Тепер що ми робимо? Ми х знаходимо. Да? Тобто нам задача стоїть яка? Знайти х невідомий. Х дорівнює право, тобто правило те саме. Праву частину поділити на коефіцієнт. Тобто х дорівнює 15,24 поділити на 1,27. Тепер ділення. Бачимо, як робиться ділення. Там були дробі, тут десяткові дробі. Тобто ми дивимося на Скільки ком, скільки чисел, цифр після коми у знаменнику? Їх двоє. Тому ми і чисельник, і знаменник переносимо кому на два знаки вправо. Тобто в знаменнику буде 127, чисельнику 1524 або 1524. Це важливо, так? Тепер до ділення. Давайте стовпчик поділимо. Ось я написав. Дивіться, 1524 ділимо на 127. 15 не ділиться на 127, да? Ділимо 152. О, ділиться, хорошо. Беремо одиничку, да? То есть попробуємо 1 на 7, 7, 1 на 2, 2, 1 на 1, 1. Все, тепер віднімаємо. Двоєчку не віднімаємо. Не віднімається. Беремо п'ятерочку, один розряд, так? Буде 12 мінус 7, 5, правильно, да? Тут тепер четверочка, бо ми вже один забрали, да? 4 мінус 2, 2. Хорошо, 25 отримали, да? Так, 25, тепер ділимо на 127. Не ділиться. Тепер зносимо четверочку, да, акуратненько, да? Отримали 254. О, вроде бы ділиться, аж 2 получается, да? Бо 2 помножити на 27 якраз буде 254. Дивіться, 2 на 7, 14. 1 там запомнив, да? 2 на 2, 4, то одиничка, п'ятерочка, ось вона, і 2 на 1, 2, все, 0, чітко. Отримали 12. О, ось воно, 12. Бачите, х дорівнює 12. Націло зробили. Бачите, були десяткові дроби, тут вийшло ціле число. Хорошо. Третій приклад. Теж такий, як другий, давайте я вам покажу. Розв'яжемо і буде більше знань. Зі мною, звісно. 0,6х плюс 0,4х мінус 0,84х дорівнює 0,832 тисячних. Бачите, три знаки після коми — це тисячні. Якщо один, це десяті, якщо два, це соті. Тобто 0,84. Да? Правильно говорить. Так, дивимось. Х за дужки, да? Це ми знаємо. Все. 0,6 плюс 0,4 мінус 0,84. Тобто х ми прикриваємо і забираємо, і пишемо коефіцієнти, які там остались. Так? Тепер такий самий принцип. Додавання, потім віднімання. 0,6 плюс 0,4 це що? Одиничка, молодці. Тепер мінус 0,84. От відняти важко, але можна. В стовпчик давайте. 1 запята. Значить, одиничка це 1. От. Якщо там у нас було два числа після коми 0,84, то ми до одинички теж пишемо два знаки після коми. Маємо право, акуратненько, тільки не 100 пишемо, а одиничку двома нулями. От, віднімаємо. Одиничка двома нулями мінус 0,84. Ну, можна на калькуляторі, але рахуйте стовпчик, буде більше пользы. От, дивимося, 0 мінус 4 не віднімається.
Що робити? Замість нуля беремо один розряд десятку, так? Як ми взяли, бо ми взяли отсюда. І тут нема, тут пишемо дев'ятку. Тобто тут 9, замість цієї одинички тут 10. От, тепер 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 8 – 1. Тут залишилось 0, 0 мінус 0 – 0. І кому зносимо, буде 0,16. Так, це ми отримали цей коефіцієнт, той, що в дужках. Ось він, 0,16х дорівнює 0,832 тисячних. Так? Тепер те саме правило. Х дорівнює 0, праву частину ділимо на цей коефіцієнт. Я її підкреслю, бачите, щоб було чітко видно. Так, 0,832 тисячних поділити риска дробу на 0,16. Дивимося на знаменник. В знаменнику два числа після коми. Тому ми і чисельник, і знаменник множимо на 100 або переносимо кому на два знаки вперед. По знаменнику дивимося. Бо ми будемо ділити на знаменник, він трошки важливіший. Тобто замість 0,16 пишемо 16, і тут два знаки буде 83,2. Ну, кома осталась, нічого страшного, ну, нормально, зараз вона кудись зникне, може не зникне. Так, дивимося, ділимо. 83,2 ділимо на 16, столбик. Так, 8 на 16 не ділиться, хоча скорочується, но нам важливо, щоб націло було. Нам не потрібно нам дроби. Так, 83, о, 83 вже можна поділити. Ну, 4 буде мало, бо 64, да? А якщо 6, 96, це багато. Нам потрібно, щоб було або 83, або менше. Ну, менше можна, але більше не можна. Беремо 5. Ось підходить, да? 5 на 16, 5 на 6, 30 нолик. І там троєчка, да? 5 на 1 і та троєчка 8. О, 80. Так, тепер віднімаємо, да? Так, 3 мінус 0, 3. Тут нолик, да? Хорошо. Так, бачимо 3. 3 на 16 не ділиться. Тепер переходимо через кому. Тільки ми переходимо в кому, ставимо тут кому. Все, вже ціла частина кончилась. Все, у нас вже буде тепер дробова. То 32 у нас ділимо на 16. Скільки би? Ну 2, очевидно, да? Бо 2 на 16 це 32. Бачите, поділили. Тому ми отримали х дорівнює 5,2. Оце і не є наша відповідь. Все, три приклади розказав. Дивіться, запам'ятовуйте. Дякую за увагу. Всім пока-пока.